Вітаю на органічній садибі. Хочу на прикладі цього перчика розповісти, як я формую саме свої кущі перців. Роблю я це наступним чином. От у мене стебло. Потрошку я починаю прибирати нижні листочки. Як бачите, зліва зрізаний вже листочок. І далі всі пасинки, які утворюються до розгалуження, я всі пасинки прибираю. Скажу одразу такий нюанс. Якщо ми вирощуємо кубічні перці, вони схильні для опіків, треба враховувати той момент, що є різні гібриди по стійкості до опіків, і якщо гібрид дуже нестійкий, то, можливо, варто, ну, от, наприклад, квіточка на наступному розгалуженні, залишати якийсь пасинок бічний, щоб він потім укрив і плоди не отримали опіків. Але у мене в арсеналі Геркулес, Аристотель, Оростар, Джеміні такі перці, які більш-менш до опіків стійкі, тобто, ну, окремі плоди десь були опіки, але в цілому, ну, такої якоїсь катастрофічної ситуації, щоб кожен перчик пікся, точно не було. Як, наприклад, це у мене було на гібриді, якщо не помиляюсь, Артист, коли от просто всі перці пеклись. Тому, якщо ви знаєте, що у вас гібрид або сорт дуже нестійкий до сонячних опіків, то, можливо, частину пасинків треба залишити, щоб вони зробили таке затінення для плодів. Якщо ж гібриди нормальні в цьому плані, то тоді всі до першого розгалуження пасинки варто прибрати. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і надалі розповідати такі агротехнічні прийоми, як покращити ефективність вирощування перців і інших овочів. До наступних зустрічей!